Що таке релігійна гордість, або ще говорять духовна гординя? Це відчуття своєї такої переваги перед Богом, коли людина думає, що вона в Божих очах виглядає краще, ніж інші, духовніше, ніж інші, має якісь більш кращі відносини перед Богом, має духовну перевагу. Коли людина в своїх очах надимається над всіми і розуміє, що вона краща, вона духовніша, вона точно більш віруюча. І ми знаємо, що така духовна гординя – це один з найбільших гріхів, тому що написано «блаженні вбогі духом». Це ті, хто, як один брат казав, такий духовний бомж, який понімає, що перед Богом ми ніхто і ніщо, а духовна гординя – це повна протилежність цьому. Коли людина вважає себе тою, яка має якусь монополію на відносини з Богом, вважає себе кращою, духовнішою, вищою і так далі. Духовна гординя може бути як особиста, така одиночна, так може бути і колективна. Що таке колективна духовна гординя? Це коли група людей рахують, що вони мають монополію на відносини з Богом. Коли вважають себе тими, хто поклоняється Богу єдині правильно, в нас одних правильна віра, ми одні Божі діти, в нас одних Дух Святий діє, і ми одні правильні маємо звичаї і так далі. Якщо говорити про таку колективну духовну гординю, перш за все, хто приходить на думку, я думаю, що фарисеї. Це ті люди, в яких це було возведено в абсолют, вони рахували одних себе праведниками, і коли рахували, що любить треба ближнього свого, то вони навіть думали, що це ближній, це інший фарисей, бо він теж праведник, а всі остальні люди це не праведники, тобто вони дуже сильно себе несли, превозносили. Але отака духовна гординя, це стосується не тільки фарисеїв, вона може бути і в сучасному часі притаманна цілим церквам, як окремим течіям релігійним, так і окремим помісним церквам. Є люди, які рахують про себе, що ми одні правильні християни, а всі остальні неправильні. Ми одні правильно поклоняємося Христу, в нас одних правильні звичаї, і такого і зараз в наш час немало. Мало того, отакі пориви релігійної такої гордині і своєї поняття ісключительності навіть було притаманне і апостолам на початку їхнього служіння. Спочатку навіть це було і в їх. Я хотів би, щоб ми зачитали один текст і порозсуждали, про що тут говориться. Тут описується одна ситуація. Давайте включимо, відкриємо Слово Боже, Євангелія від Марка, 9 розділ, із 38 вірша і до 42. Тут описується ситуація.
Обізвався ж до нього, тобто до Ісуса, Іван: «Учителю, ми бачили одного чоловіка, який з нами не ходить, що виганяє ім'ям Твоїм демонів. І ми заборонили йому, бо він з нами не ходить». А Ісус сказав: «Не забороняйте йому, бо немає такого, що ім'ям моїм чудо зробив би і міг би незабаром лихословити мене. Хто бо не супроти нас, той за нас. І коли хто напоїть вас кухлем води в ім'я моє, ради того, що ви Христові, по правду кажу вам, той не згубить своєї нагороди. Хто ж спокусить одного з малих цих, що вірять, то краще б такому було, коли б жорно млинове на шию йому почепили та й кинули в море». Тобто бачимо ситуацію. Є якийсь чоловік, який ходить і робить явні чудеса, виганяє демонів. Виганяли демонів також і апостоли. Виганяв перший демонів Ісус, а потім Він дав цю силу апостолам. Він їм сказав: «Я посилаю вас, ідіть і робіть це, зціляйте хворих, очищайте прокажених, виганяйте демонів». Тобто в даному випадку Ісус дав їм конкретну силу на служіння. Сила походить від Ісуса Христа, від Сина Божого, бо Він перший це робив. І з'явився якийсь інший чоловік, який згодом пізніше почав робити це те саме. Бувають інколи і в наші дні, що можуть зробити такий спектакль, знаєте. Чаще це буває в харизматичних церквях, які построєні на тому, щоб чим побільше собирати грошей, фінансів, можуть зробити таку показуху. Але тут явно не такий випадок, тому що якби це була якась вистава, показуха, то Ісус би сказав про це. Але із діалога зрозуміло, що це дійсно відбувалося. Цей чоловік робив явні чуда. І якщо він робив чуда, значить Бог через його діяв, Дух Святий через його діяв. І їм, цьому чоловіку, Бог дав таку саму силу, як і дав він апостолам. Він дійсно це робив щиро, хотів послужити Богу таким чином. Але є одна проблемка. Апостоли воспротивились і сказали, що ми йому заборонили. Вони рахували, що в їх якась монополія на відносини з Христом, що вони одні тільки должні це робити, а цей чоловік не повинен. Чого вони воспротивились йому, незрозуміло. Може, він вдягався трохи не так, як вони привикли за пристойне, може, в їх трошки інший був вигляд, може, не всі він якісь обряди виконував, які надо в юдейському суспільстві. Точні причини не описуються, але вони порахували цього чоловіка, що він недостойний, він не такий, як вони, і кажуть, ми йому заборонили. Як виглядає ця заборона? Це виглядає як конфлікт, як сварка, що зустрілись, насварили, сказали, щоб ми більш не бачили. Тобто зробили конфліктну ситуацію. Чому? Тому що він не ходить з нами. Інколи і в нас може бути така реакція на інші церкви, Що ви там робите, не знаю, але ви не одні з нас, того ви неправильна церква, ви неправильно поклоняєтесь. Так і апостолів була така думка, що не ходить з нами, значить не должен це робити. Як цікаво реагував цей чоловік. Чоловік, який, очевидно, десь почув проповідь Ісуса Христа, щиро покаявся, получив від Бога силу, почав служити. А тут ті, хто до Ісуса найближче, починають його бити по руках. Да? Що ти робиш? А ну прекрати. Це вже виглядає як ненормальна реакція, але тим не менше так було. Вони кажуть, ми йому заборонили. Яка ж була відповідь Ісуса? Ісус їм сказав, не забороняйте йому. Тобто Він їх оцінку їхнім діям як дав таку, яка не є правильною. Каже, не забороняйте йому, бо немає такого, що ім'ям моїм чудо зробив би і міг би незабаром лихословити мене. Тобто Ісус хотів сказати, що той, хто щиро діє в ім'я Ісуса Христа, несе якесь служіння в ім'я Ісуса Христа, він не може з часом стати противником Ісуса Христа. Якщо хтось Ісуса Христа прийняв і діє Його ім'ям, цей чоловік вже на нашій стороні. Він же ваш союзник, він не є ваш противник. Того і каже, ви йому не забороняйте. А далі сказав такі слова: хто бо не супроти нас, той за нас. Не супроти нас, тобто не людина зі світу, не супроти нас, тобто вже не під владою лукавого. В іншому місті Ісус трошки по-іншому це об'ясняв. Казав, хто не за нас, той проти нас, і хто зі мною не збирає камні, той розкидає. І одна, і друга фраза пояснює, що є тільки дві категорії людей перед Богом – діти Божі і діти цього світу, діти Божі і діти лукавого, ті, хто з Богом примирився, і ті, хто цього ще не зробили. Перед Богом нема 10 конфесій, перед Богом є тільки дві категорії людей – діти Божі і ті, хто їми не являється. В даному випадку цей чоловік, який діяв ім'ям Ісуса Христа і проявлялась через його даже сила, він явно був з дітей Божих. І Ісус хотів пояснити, що він тепер ваш союзник. В наш час, чи є ті, хто теж можна сказати, що не проти нас, а вони за нас, де в яких церквах також є діти Божі? В багатьох церквах є діти Божі, які теж не проти нас, як написано. От як приклад, наприклад, церква п'ятидесятників, як до їх відноситься і як відноситься правильно. З одної сторони, дуже багатьох я з їх знаю і можу твердо сказати, що це діти Божі, які вірують в Ісуса Христа, які вірять в спасіння так, як і ми віруємо, що тільки через жертву Ісуса воно відбувається, які проповідують теж покаяння. Але разом з цим треба восприймати їх як церква в Коринфі. Люди, які зробили велику ставку на питання духовних дарів і які неправильно розуміють правильне використання духовних дарів. В Коринфі таке було. Це був перекос, і це те, в чому вони помиляються.
Але разом з тим Павло Коринтян як називав? Він їх називав братами і він їх називав святими. В тому, в чому вони помиляються, він їх виправляв, але він розумів, що це точно брати. Я так само особисто відношуся до п'ятидесятників. Це як Коринфська церква. Є там перекоси, але вони віруючі люди. Також є інші приклади, наприклад, адвентисти сьомого дня. Тут все трохи складніше. Вони є такі більш радикальні, менш радикальні. Більш радикальні учать, що Єлена Вайт, це сама велика пророчиця, написала книжку, яку вони ставлять вище Біблії, можуть вийти і проповідувати з книжки Єлени Вайт. Коли щось ставиться поверх Писання, тоді виникають вже перекоси ті, які важко виправити. Я думаю, що там не всі є віруючі люди. Ті, хто, можливо, Слово Боже ставлять вище всього і вірять в Ісуса Христа, і не вірять в оправдання по ділам, бо це таке учення на грані, коли ми спасаємося тим, що сало не їмо, і тим, що суботу виконуємо, то тут таке є велика небезпека того, що ми можемо покладатися на виконання справ. Але там також є Божі люди. Можливо, більше проблем, ніж в інших церквах, але Божі люди також є. Харизматичні церкви, як відносяться до їх? Якщо в п'ятидесятницьких церквах є церковна дисципліна, то в харизматичних немає. Там може зайти людина, викинуть окурок і зразу брати чашу і приймати участь в заповіді, і ніхто їй не може заборонити. Як би ти не грішив, якими гріхами, тебе з церкви не отлучають, того що членства як такого немає. Взагалі нема поняття членства і, відповідно, нема ніякої церковної дисципліни. Ця церква більш проблемна ще, але там теж є Божі люди, є Божі діти, які щиро покаялись. Відсоток случайних людей дуже високий, але є і люди спасенні Божі. Як відносяться до свідків Сторожової башні, яких називають свідками Єгови? Ну, вони взагалі не являються християнами, бо вони не вірять в Ісуса Христа як Господа і Спасителя, не вірять як в Сина Божого. Вони учать, хтось говорить, що це людина, хтось говорить, що це старший ангел, але без правильного розуміння, хто такий Ісус, неможливо спастися. Свідки Сторожової башні – це не ті, хто за нас, це ті, хто явно проти нас. Дуже часто так буває, що тільки хтось покаявся, зразу приходять свідетелі і починають шатати твою віру. Як один брат каже, я 30 років жив, я чув, що вони є, але з ними не стикався, а тільки я покаявся, через 2 тижні прийшли. І починають тобі збивати шляху. І в мене так було. Тільки поки ти ще зелений, поки ти твердо не стоїш на ногах. Так що, якщо попередні церкви, які ми називали, там є Божі люди, і можна назвати це ті, хто не проти нас, то свідки Сторожової башні – це точно нам не союзники. Що стосовно православ'я або католіцизму, Мабуть, найменший відсоток відроджених людей в православній церкві на сьогодні. Це буквально одиночні люди, декілька людей, можливо, на тисячу, тому що, перш за все, немає проповіді Слова Божого. Якщо батюшка говорить скороговорки ще й на непонятній мові, наче спеціально, щоб ніхто нічого не почув, то й віри в людей ніякої немає. Але інколи й там бувають віруючі люди. Я стикався з такими двома людьми, які ходять в православну церкву, але ти розумієш із спілкування, що це точно відроджені люди. Навряд чи це відбулося через проповідь батюшки, скоріше просто Бог в особистому порядку дав людині спасіння, і їй попала в руки Біблія, і вона почала читати. У нас приклад такого брата навіть і в нашій церкві є, Олександр Миколайович Каневський, який колись покаявся в православ'ї і ходив після того ще туди 15 років, будучи відродженою людиною. Але з часом він зрозумів, що потрібно звідти виходити, але довгий час там перебував. Але це буває дуже рідко. Загалом, треба розуміти з цього текста, що не одні ми, ісключительно Божі люди, є інші церкви, в яких теж багато Божих людей. Є такі церкви, яких в нас тут і немає, але яких багато в інших країнах. Наприклад, в США є такі релігійні течії, як пресвітеріани, або інші церкви, які називаються методісти, які точно Божі люди, які стоять на правильному ученні, але в нас таких церков зовсім немає, але це віруючі люди. Того союзників наших багато, треба це понімати. Точно так само, як і тих, хто не являються Божими дітьми, в кожній церкві теж багато. І в баптистських церквях є люди, які попали сюди случайно. Такі люди можуть навіть і хрещення отримати, але вони насправді ніколи не зустрілися з Христом і ніколи по-настоящему його не приймали. Буває це в кожній церкві. А стосовно питання, яке задали Ісусу Христу, що ми йому заборонили, Ісус їм сказав, що не забороняйте, а далі Він переставив акценти. Наступне, про що Він говорить, 41 і 42 вірш, він вроді би, якщо так поверхнево глянути, не вписується в контекст. Тому що продовжує він цю тему такими словами. Перше, коли хто напоїть вас кухлем води в ім'я моє, ради того, що ви Христові, по правду кажу вам, той не згубить своєї нагороди. Тобто Ісус переставляє акцент. Замість того, щоб забороняти цій людині, замість того, щоб осуждати інші церкви, замість того, щоб розказувати, які ми одні правильні, ви краще подумайте про те, як послужити Божим людям, хоч би кружку води подати, або в дом пустить переночувати, або накормить. Ті люди, які являються Божими, лучше думайте про те, як їм послужити і як їм чимось допомогти. Про це краще думайте, а не про те, хто самий святий, і хто самий праведний, і хто самий кращий, і хто самий духовніший, і де найбільш правильні обичаї в церкві.
А наступне 42-й вірш. Він ставить пересторогу. Хто ж спокусить одного з малих цих, що вірять, то краще б такому було, коли б жорно млинове на шию йому почепити та й кинути в море. Спокусить одного з малих цих, мається на увазі, доведе людину до падіння духовного. Тобто один із малих цих – це один із християн, яких Ісус називає духовними дітьми. Коли ваша поведінка призведе до того, що хтось із тих, хто вірять, духовно впаде, впаде в гріх або відпаде від церкви, і це сталося через вас, то краще вам, якби вас в морі втопили з каменюкою на шиї, тобто наслідки цього дуже тяжкі. Ісус говорить, що замість того, щоб осуждати інші церкви і думати про себе, які ми ісключительно правильні, лучше переживайте за дві речі. Перша, як би їм послужити, а друга, набагато більш важлива, краще б думайте про себе, щоб хтось через вас не прийшов до падіння. Замість того, щоб осуждати інших, подивіться краще на себе, як ви живете, оцініть, як ви себе поводите, чи ви не станете причиною падіння когось. Тобто не осуждати інших потрібно християнам, а дивитися за собою, як я живу, чи не живу я такими гріхами, що через мене хтось може перестати в церкву ходити, і це буває нерідко. Тобто Ісус зміщає акценти. Ви краще за собою слідкуйте, як ви себе поводите. Зрозуміло, що отакі пориви духовної гордості, вони більше притаманні релігійним невіруючим людям. Апостоли на той момент, я думаю, вони ще не були народжені згори, це відбулося пізніше. На цей момент вони бували людьми релігійними, але не відродженими. Про те, що в їх були такі пориви гордості, понятно із попередніх текстів. Перед цією історією з 33 по 37 вірш описується випадок, коли вони спорили, хто більше буде в Царстві Небесному. Спорили, хто буде більше, хто буде старший. Вони вже думали, що Месія – це цар, а ми будемо міністри, депутати, хто буде міністр енергетики, хто міністр торговлі, хто буде багатший. Тобто спор був такий. А Ісус їм пояснив, хто хоче бути більшим, хай буде меншим. Зрозуміло, що такі бажання стати більшого уровня політиком – це все від гордості. Просто з ними ще не відбулося те, що має статися. Якщо ми тільки те й зробимо, що агресивно споримо, чия церква краща, і в цих спорах ще так вона проявляється, така якась агресія, ну, треба подивитися за собою. Можливо, ми ще й Христа не пізнали, через то й ми ведемо себе так. Бо якщо людина дійсно приймає Христа, то в її серце вже стає більш м'яке, воно вже думає не про спори, а про те, як комусь допомогти, комусь послужити.
Тоді вже пріоритети зміщаються. Того і ми повинні зробити висновок, що, розуміючи, що не в всіх церквах все гладко, в деяких церквях є перекоси, в деяких церквях є суттєві перекоси, але там теж є Божі люди, не одні ми маємо монополію на відносини з Христом. Бог може спасати навіть в особистому порядку взагалі без церкви, а просто людині Біблія попаде в руки. І краще думайте про дві речі. Перше, якщо ви бачите, що хтось є Божою людиною, як би цим людям можна допомогти і послужити. А друге, слідкувати за собою, щоб ми не стали причиною падіння когось. Особливо, коли ми носа задираємо, то падіння вже близько, і можна зарити так, що і собі нашкодиш, і тим людям, які спостерігають за тобою. Того краще думати про такі речі. І нехай нас благословить в цьому Бог, щоб ми розсуждали про це. Амінь.